Хйо. 87-й день заробітку в інтернеті. 87-й день. І ти запитаєш мене, а що ж ти заробив за ці 87 днів? Я нічого не заробив. Я тільки втратив. От. Я тільки втратив. Я думаю, пройде 100 днів, і я почну заробляти в інтернеті. Я знайду ту нішу, в якій я буду заробляти. Ну, як підсумок, нічого не помінялося. Стало лише гірше. Я не знаю, як далі мені рухатися. Навіть думок немає ніяких. Взагалі. Ніхуя не вийшло. Не вийшло мені заробляти в інтернеті. Пройшло 87 днів, я ніхера не заробив. У мене бажання навіть немає такого. Мені впадло з ліжка стати. О, траву покосити оцю. Впадло. Вже тиждень. Я не знаю, як далі рухатися. Закінчиться цей челендж, да, я скажу, що я нічого не заробив в інтернеті. О. На їду хіба що. Да, на їду я заробив в інтернеті. Ну, не більше.
Знов повернулися ці стани дебільні. Нічого не помінялося, одним словом. Знімаю цей YouTube вже 4 місяці. Підписників як було, так і є. У мене ціль, одна ціль в мене залишилася до кінця року 100 підписників на YouTube. Які мої сильні якості? Які мої сильні сторони? Які мої слабкі сторони? Я ніби в якомусь депресивному стані постійно знаходжуся і думаю, що все марно. Ну, типу, навіщо напрягатися, якщо і так не вийде? Навіщо напрягатися? І в такому стані живу. Концентрації мені не вистачає. І не вистачає внутрішньої якоїсь сили, напевно. Я не знаю. Тому що подавленість така постійна. Я ніхіра не хочу, мене ніхіра не цікавить. Я все обезцінюю. Обезцінюю свої старання, обезцінюю взагалі все. О, зато накручувати я себе вмію. Накручувати це з легкістю. Щось не вийшло, а накрутив конкретно себе. Щось не так, як я захотів, щоб вийшло, накрутив себе. Не можу виразити свою позицію, накрутив себе.
Стан, який виникає навіть зараз, якоїсь безпомощності, подавленості. Це все потребує пропрацювання з психотерапевтом, пропрацювання з собою, пропрацювання, ну, треба зрозуміти себе в першу чергу. Зрозуміти, чому виникають такі емоції, чому немає мотивації щось робити взагалі в цьому житті. Чому немає мотивації? Де вона поділася? Да, кожна людина хоче поміняти своє життя. Навіть деякі люди знають, що їм мішає, але вони не рухаються вперед, не міняють своє життя. Подивився я мотивації, так? Ну, подивився я ті мотивації, і що? Ну і що? Показали мені там картинку, як там людина десь добилася успіху. І що? Як це міняє моє життя? Ніяк. Взагалі ніяк. Ну, це на хвилин 5. От круто. Круто сказано. Да, крута мотивація. Круто сказано. Ну, це ніяк не допомогло тобі. <laughs> Ніяк. Ніяк не допомогло зрозуміти себе, пропрацювати свої психотравми. Ніяк. Я не знаю. Ну, типа, знімлю я на 100-й день, скажу, що в мене нічого не вийшло. Побачимося в 100-й день. Будемо думати якісь далі челенджі. Буду далі розвивати свій YouTube канал, Instagram. Буду намагатися розвинути свою медійність. Идущий к реке, короче. 100 днів пройшло. Майже. А ніхера не помінялося, ще гірше стало. И даже если идет дождь, завтра будет солнце. Я буду двигаться вперед, пока сердце бьется.